Для людини не головне бути ситою фізично, жити в достатку, адже в житті є інші важливі цінності, духовні. Як почути голос Божий, звернений до нас, і вчасно відреагувати на нього, дізнаємось сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». З п'яти почуттів у людини найчастіше страждає слух. Вже починаючи з 40 років, слух потроху знижується, хоча і непомітно. Однак серед тих, кому 75, кожен третій має серйозні проблеми зі слухом. А якщо подивитися на 85-річних, то вже у половини слух в значній мірі втрачений. Зниження слуху може призвести до нещасного випадку. Людина не помітить вчасно небезпеки. До того ж, вона може пропустити важливу інформацію. Вона змушена перепитувати по кілька разів і відчуває сором за свою глухоту, засмучується, дратується. У найважчих випадках людина стає безпорадною, дезорієнтується, може навіть впасти в депресію або психічний розлад. Звичайно, слухові апарати допомагають, хоча їх можливості обмежені. Сумно бачити, як знижується якість сенсорного сприйняття світу. Але гострота слуху не так важлива, як здатність чути голос Бога, як це описано в 30 розділі книги пророка Ісаї. Твої вуха почують позаду себе голос, який говоритиме: «Ось дорога, іди нею». Для цього нам потрібно постійно спілкуватися з Господом, подібно пілотам минулого, які прислухалися до звуків радіо, що направляли їх. Та система навігації до настання ери GPS діяла таким чином, що коли літак відхилявся вправо, було чути серію коротких сигналів, схожих на точки азбуки Морзе, а якщо вліво, звучали довгі сигнали, як тире азбуки Морзе. Так пілот дотримувався курсу і літак прибував в пункт призначення. Система залишалася дієвою тільки якщо підтримувався постійний радіозв'язок. Так само і ми повинні підтримувати зв'язок з Господом, якщо хочемо досягти заповітної мети, отримати те, що Бог приготував для нас. Він хоче, щоб ми слухали Його голос, досліджуючи Святе Письмо, яке, подібно радіо, попереджає нас, якщо ми звертаємо з вірного шляху. Бог звертається до нас і іншими способами, через людей, обставини і тихий внутрішній голос. Але все це тільки за умови постійного спілкування з Ним.
Який привілей знати, що Бог готовий направляти нас в кожен момент нашого життя. Якщо ви не знаєте, що робити, і важко прийняти правильне рішення, постарайтеся почути, що Бог хоче вам сказати. Таким чином, ви будете впевнені, що знаходитеся на вірному шляху. Яскравим прикладом для нас послуху голосу Божому є древній патріарх Ной. Бог сказав йому зробити ковчега для спасіння його дому. Ной не перечив Богові, не запитував, чому, для чого. Будівництво ковчега було наслідком довіри Ноя Богові. Він продемонстрував справжність своєї віри. Він вклав в будівництво всі свої статки і, звичайно, не пошкодував. Його послух голосу Божому послужив йому та його сім'ї на добро. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за багато повчальних історій зі сторінок Святого Письма. Допоможи нам, Господи, завжди чути Твій голос і, прислуховуючись до нього, жити відповідно до того, як Ти нас навчаєш. Допоможи, Господи, щодня нам прислуховуватися до Твого святого Слова, з якого Ти промовляєш до нас. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ми хочемо досягти заповітної мети, отримати те, що Бог приготував для нас, ми повинні постійно підтримувати зв'язок з Господом і навчитись чути Його голос.